Великий потоп. Дощ лив на землю 40 днів і ночей. Води прибувало все більше й більше, із неба, з-під землі, і це тривало 150 днів. На землі не залишилося жодної гори, яку б вода не вкривала. Вода затопила всю землю, і всі люди та звірі загинули. А в ковчезі Ной, його сім'я та всі тварини перебували в безпеці. За 7 місяців вода зійшла, і ковчег зупинився на Араратських горах. Через вікно на горі Ной випускав спочатку ворона, який відлітав і повертався, не знаходячи достатньо сухого місця. Потім Ной випустив голуба, але й голуб повернувся до ковчега. За тиждень Ной знову випустив голуба, і той увечері повернувся з оливковим листочком у дзьобі. Так Ной дізнався, що вода зійшла. Ной почекав іще тиждень і знову випустив голуба, і птах уже не повернувся. Так люди в ковчезі дізналися, що земля висохла. Бог промовив до Ноя: «Вийдіть із ковчега ти й сім'я твоя, і виведіть усіх тварин, нехай вони множаться і наповнюють землю». І зробив Ной, як сказав йому Бог. Потім чоловік побудував жертовник Богові і приніс йому жертву подяки за спасіння своєї сім'ї. Богові була дуже приємна вдячність Ноя. Подяка людей завжди тішить Бога. Коли Ной закінчив молитися, то побачив величезну прекрасну веселку від одного краю неба до іншого. І Господь пообіцяв Ною більше ніколи не знищувати життя на землі через потоп. І веселка буде знаком союзу, який Бог укладає з Ноєм і його нащадками. Люди повинні любити Бога та одне одного, а Бог обіцяв забезпечувати їх усім необхідним для життя. І Господь свою обіцянку виконав. Як ти вважаєш, скільки днів тривав потоп? Що побачив Ной, коли вийшов із ковчега? Що пообіцяв Бог Ною?